Ні, ну не зараза. Взяла їжу, ось я її поклав, і понесла, зарила посеред дороги. Ти що робиш ото, Умбертовна? М? Ти що робиш? Ти, мимра, пішли заберем. От нащо ти його тут розкидаєш? Ну, ти його їсти оце тепер будеш отаке, да? Ой, зараза. А, бери. Добре. Вон чистеньке лежить. Ага, чистеньке краще, да? Умбертовна. Голодающая. Я вам стараюсь, купую їжу, його вишукую. Прошу, щоб всі оставили мені. Ох і щастячко мені. От пташеня Умбертовна. Все, я зараз це позабираю.